Це магазин autogen.com.ua і у нас на огляді підкрилки на Toyota Land Cruiser Prado 150 J150 кузов. І це саме рестайлінговий, який випускали з 2018 року. Вони відрізняються від тих, що випускали з 9 до 18, а це з 18 по 2023 рік. Вони відрізняються саме в передніх підкрилках, адже часто інші магазини продають старіші, люди починають мучитись, там щось думати. Кажуть, що з 9-го року підходять. Але ні, є саме рестайлінгові з 2018, і це вони. Це йдуть повнорозмірні підкрилки, як бачите. Ідуть великі заходи під бампер, що не закидає вам болото. Є кругом мітки. От наведу по установці, бачите, от є тут мітки, де що встановлювати, де вирізається. Це ви самі просто по місцю собі робите. Бачите, ось міточки, робите отвір для установки. Так, що ще хотів сказати? А, по пластику. Вони йдуть повнорозмірні, закривають всі арки, абсолютно всі. Вони збільшені підкрилки, ніж у других виробників. І сам пластик, він йде м'який капрон, який можна бити, згинати, з ним абсолютно нічого не буде. Він дуже крепкий. Це великий їхній плюс. Також по установці, от бачите, тут мітки, де можна зарізати по установці. Їх можна ставити двома способами. От один це так, щоб оцей край у вас виглядав з машини. Він буде захищати вам ще кузов від піскострую, піску. Можна по мітці, ось ця лінія, воно по ній зрізається. Так само тут, бачите, вся розмітка є, тобто ви по місцю вже дивитеся, як вам встановлювати. Заходьте на наш сайт, у нас є продукція, не тільки підкрилки на ваш автомобіль, інтернет-магазин «Автоген».